Колись давно на сонячній галявині, нестлет між пагорбами, жив маленький зайчик на ім'я Джоджо. Джоджо любив стрибати та гратися у високій траві, його носик весь час щось винюхував. Він жив разом зі своїм найкращим другом, їжачком Річі. Річі з його колючками був тихим та задумливим. Незважаючи на їхню різність, Джоджо та Річі були найкращими друзями. Вони ділилися всім – соковитою морквою з городу фермера Гілса, історіями під зоряним небом та мріями про пригоди за межами галявини. Одного дня, смакуючи особливо солодку лісову суницю, Джоджо повернувся до Річі з блиском в очах. «Чув про чарівну річку, Річі?» – запитав він, ворушачи вусиками. «Ту, що ніколи не замерзає навіть в найлютішу зиму». Річі, завжди обережний, нахилив голову та уважно слухав, як Джоджо, сповнений ентузіазму, розповідав про легенду. Легенда розповідала про приховану річку глибоко в шепітному лісі. Її води виблискували, як тисяча зірок. Казали, що річка зберігає секрет вічної весни. Її магія підтримує життя в лісі, навіть коли сніг вкриває землю. Джоджо, захоплений своєю уявою, прагнув побачити це диво на власні очі. Річі, хоч спочатку вагався, не зміг встояти перед заразним ентузіазмом друга. І ось, озброївшись рюкзаком з соковитими ягодами та картою, намальованою на зів'ялому листку, двоє друзів вирушили назустріч пригодам. Сонце яскраво світило, офарбовуючи їхній шлях у золоті та смарагдові кольори, поки вони стрибали та йшли по запиленій стежці, що вела до шепітного лісу. Ліс, вірний своїй назві, зустрів їх симфонією шелесту листя та цюрчання цвіркунів. Сонячні промені танцювали крізь крони дерев, створюючи грайливі тіні навколо двох друзів. З кожним кроком глибше в ліс, знайомі види та звуки їхньої галявини зникали, замінюючись таємницею та чарівністю невідомого. Їхня подорож вела їх повз могутніх дубів, гілки яких були обтяжені роками історій. Вони перетинали дзюркотливі струмки, води яких весело співали, перекочуючись по гладкому камінню. Ліс, повний життя, зустрів їх з розкритими обіймами. Родина оленів з ніжними та мудрими очима спостерігала за ними здалеку. Мудра стара сова, сидячи на гілці, гукала слова підбадьорення. Джоджо з його природною цікавістю потоваришував з балакучою білкою, яка поділилася своїми запасами горіхів. Річі, завжди обережний, пильно стежив за небезпекою, його колючки піднімалися від найменшого звуку. Вони вивчили мову птахів, розшифрували таємні стежки, залишені лісовими істотами, та відкрили приховану красу найменших польових квітів. З кожним днем шепітний ліс, колись оповитий таємницею, ставав все більше схожим на другий дім. Вони дізналися, що доброта заслуговує на довіру і що навіть найменша істота може проявити дивовижну сміливість.
Нарешті, після кількох днів пригод, повітря стало важким від запаху сосен та вологої землі. Дерева порідшали, відкриваючи вид, що захоплював дух. Там, у галявині, залитій сонячним світлом, текла чарівна річка. Її води, кришталево чисті та блискучі, як тисяча діамантів, текли з тихим гулом, незважаючи на наближення зимового холоду. Джоджо та Річі, серцями сповненими захоплення, стояли на краю галявини, зачаровані красою перед ними. Подорож, сповнена випробувань та відкриттів, привела їх до цієї миті, і вони знали, що це лише початок. Чарівна річка, символ вічного дива, манила їх досліджувати далі, розкривати більше таємниць, прихованих у серці шепітного лісу. І ось, взявшись за лапки, двоє друзів, назавжди пов'язані спільною пригодою, зробили крок ближче до берега річки, готові прийняти наступний розділ своєї подорожі.